В обласній адміністрації сьогодні вітали спортсменів, які здобули перемогу у чемпіонаті Євро з міні-футболу серед людей, хворих на цукровий діабет. Турнір «ДІА ЄВРО-2012» пройшов у Києві на початку липня. Участь у ньому взяли 8 команд з різних країн Європи. Серед них і збірна України. Вона посіла 3-тє місце. Губернатор Микола Джига вручав спортсменам грамоти. Від спорткомітету області футболісти отримали медалі. А зараз ви бачите, як вручають кубок Дмитру Марченку. Він забив 16 голів. Це найбільша кількість за весь турнір.
Группа у нас была, это Узбекистан, Казахстан и Беларусь. В группе матча у нас были с Узбекистаном 13-0 мы обыграли, Казахстан 7-1, а Беларусь 8-1. Сдаваться вообще-то никогда нельзя, надо постоянно иметь какую-то мечту, какую-то цель. Если есть желание, если кто-то болеет диабетом, приглашаем к нам. Нам нужна помощь в будущем.
Чим більше руху, тим нижче сахар. Я так розумію, так чи ні? І це дуже приємно. Приємно, що ви показуєте приклад. В житті все може бути. І ми дуже вітаємо тих людей, які знаходять в собі сили і можливості. Це люди, які позбавлені відповідних можливостей, паралімпійці і люди, значить, різних категорій. Але вони знаходять в собі можливості радіти світові і життю.